Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви, що молитесь за перемогу України. Вітаю також усіх, хто буде дивитися в записі. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І вже третій місяць я проводжу колективну молитву за перемогу України, за те, щоб у нашій країні закінчилась війна нашою перемогою, щоб наша країна утвердилася в своїй незалежності, щоб усі, хто зараз воює, повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, повернулись героями, впевненими, щасливими людьми, щоб в нашій країні українці жили в мирі і злагоді, підтримували і допомагали один одному. І щоб наша країна процвітала, була могутньою, наша мова, культура українська процвітала. І за це ми молимося, звертаємось до Бога в молитві, у колективній молитві. Колективна молитва взагалі це дуже сильний духовний інструмент. В Біблії він згадується, там згадується про те, що якщо люди звертаються до Бога колективно, то він знаходиться серед цих людей. І це просто неймовірно, тому що в даний момент нові технології дозволяють нам одночасно молитися до Господа Бога, перебуваючи в зовсім різних місцях України і навіть за межами України. І це все значить, що між нами Господь Бог. Він чує наші молитви і здійснить, дасть нам по вірі нашій, по проханню нашому. Пару слів скажу про колективну молитву, про те, що використовується молитва покаяльна. Це молитва, яка очищає душу від страхів, від сумнівів, від зневіри. І натомість наповнює душу вірою у краще, вірою у те, що все буде добре, що настане перемога України, що всі окуповані території Росії будуть звільнені, що всі, хто зараз воює, все з ними буде добре. Вони повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими, повернуться до своїх родин.
Давайте тоді вже і приступимо до молитви. Але перед цим я скажу пару слів про те, що текст молитви ви зможете знайти в описанні під відео, а також там є посилання на останні опубліковані молитви та відео на каналі. Так, давайте почнемо молитву з Господом Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе, Господи. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, вбивають людей, обстрілюють міста, стирають з лиця землі цілі міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок, від сумнівів, від зневіри. Але натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що наповнив мою душу Твоєю любов'ю, що заспокоїв мене і що дарував мені віру у перемогу, віру у те, що все буде добре, що Україна переможе, що зі мною, з моїми рідними, з моїми знайомими, з усіма, хто зараз захищає країну, все буде добре. І що в нашій країні настане мир і процвітання, і українці всі житимуть у злагоді та у підтримці один одного. Дякую тобі, Господи, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе. Господи, я вірю в Тебе.
Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, негативних переконаннях, сумнівах, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни далі й далі намагаються, нападають на мою країну і намагаються захопити якомога більше території, намагаються захопити всю, весь Донбас і інші території, обстрілюють мирні міста ракетами та дронами, убивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Вибач мені за ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв, що заспокоїв мене і всіх українців, що наповнив наші душі Твоєю любов'ю і що зміцнив нашу віру у те, що незабаром настане перемога України, що Збройні сили України звільнять території, які окупувала Росія, що переможуть російські, російські війська, що призведуть до їхньої взагалі капітуляції. І в нашій країні запанує мир, міцна, міцна українська держава, запанує наша культура українська, наша мова. І всі українці, всі і на всіх, на всій території України українці будуть процвітати. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую, що зміцнив віру. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути і пережити. Господи, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що сотні тисяч людей змушені взяти до рук зброю і захищати свою країну.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від зневіри і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що заспокоїв. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу вірою у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що стер з моєї душі будь-які сумніви. Дякую Тобі, Господи, що приготував для всіх українців мир, злагоду і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, зникають безвісті, що в моїй країні мільйони людей стали переселенцями і втратили свої домівки й джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що зміцнив віру у те, що незабаром настане перемога України. І зміцнив цю віру не лише в мене, не лише в усіх українців, а й в усіх людей на планеті. Дякую Тобі, Господи, що всі, всі люди на планеті вірять, що в нашій країні настане мир і процвітання, що Украї... Збройні сили України переможуть і переможуть російські війська. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш. Даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе.
Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, що в моїй країні зараз відбуваються обстріли, відбуваються повітряні тривоги. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що сповнив мене вірою. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв. Дякую Тобі, Господи, що надихаєш інші країни, мільйони інших людей допомагати в Україні, допомагати зброєю, допомагати далекобійними ракетами, допомагати танками та амуніцією. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти збільшуєш співчуття у душах людей. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що приготував Ти для нас мир і процвітання. Приготував Ти для нас перемогу. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, страхах, сумнівах, негативних переконаннях, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, вбивають людей, викрадають дітей, руйнують будинки, міста. Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що наповнив усіх українців вірою у перемогу України, що заспокоїв наші душі і приготував для нас перемогу, мир, життя в злагоді і в процвітанні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі.
Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам, що підтримуєте також цю молитву і під'єднуєтеся до прямої трансляції і молитеся за перемогу України. Дякую вам за вашу віру. Дуже вам дякую. Хай Господь Бог вас береже, вас, ваших рідних, ваших близьких. Дякую вам. Дякую. А, наостанок подивлюся, немає запитань. Добре, значить, тоді скажу, тоді ще попрохаю вас, будь ласка, якщо вам сподобалася ця молитва, поставте лайк. Дуже вам вдячний, аж вже шість лайків поставили, дуже дякую вам. А, також, якщо у вас є запитання, чи ви бажаєте висловити свою думку, враження, пишіть коментарі, лайки і запитання дуже допомагають просувати цю молитву у Ютубі. Ютуб тоді частіше показує цю молитву іншим людям. Дякую вам. Дякую, Тетяна. І наостанок хочу нагадати, що сьогодні на каналі з'явилося, з'явився подкаст або відео про трансцендентальну медитацію. Це медитація, яка допомагає ем, зцілити або зміцнити нервову систему. Я вважаю це дуже корисною медитацією, тому що ем, зараз ми переживаємо дуже складні часи, багато хвилювань, багато стресів, і наша нервова система перевантажується, і тому дуже важливо зцілюватися, відпочивати і зміцнювати свою нервову систему. Тому, будь ласка, відео ви знайдете на каналі або у описанні під цією трансляцією. Дякую вам, що молилися. Слава Україні! Слава Господу Богу! Побачення!